Усі пам'ятають вибухи у житлових будинках у Росії, які цілком можливо організувала ФСБ щоб створити привід для другої чеченської війни. Ми бачили війну проти Грузії у 2008 році. Потім втручання Росії у війну в Сирії, і звісно, у 2014 році агресія проти України. Анексія Криму, сепаратистські рухи у Донецьку та Луганську повністю сплановані та підтримані Росією. Режим Путіна по суті існує завдяки війні. І з самого початку, коли ще він був головою уряду і виконувачем обов'язків президента. Тому Росія і далі вестиме війну проти України. Пам'ятаєте, Путін заявляв: найкраще рішення для безпеки Європи це нова Ялта. якщо йому вдасться досягти цілей в Україні, він піде далі, наприклад, у східну Європу, України Балтії, на схід Польщі. Путін уже зараз намагається впливати на вибори в Румунії, як це вже було в Молдові та Грузії.